С Україні у місті Одеса Богдан Федун управління Струнко. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити Дотримуватися Конституції та законів України, та законів України, втілювати їх у життя, їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, держави З гідністю нести високе звання, гідністю нести високе звання поліцейського! сумлінно виконувати свої службові обов'язки. сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Пане президенте, управління патрульної поліції в місті Одесі працював склаву. Начальник управління майору. Вітаю співробітників патрульної служби.